Добрий день. Сьогодні хотів зняти відео. Сравнение Temu. Есть таке, вибиває постійно. Платформа типу AliExpress і AliExpress. То есть в одне і те ж саме время я заказав на Temu і сделав под другим номером аккаунт на AliExpress і тоже заказав товари. І просто при сравнении там тоже мені безплатний типу подарок должен був бути на AliExpress. Ну, тут вам сразу скажу, Temu перепробував різні оці всі лохотрони на Temu. Temu оце все. Ніякого подарка там мені не дали. Тобто вони вроде би ти там 10, набирай 10 товарів, там получиш скидку. Ну та скидка, якщо зайти, вийти із цих 10 товарів, вона така ж сама, як. Тобто це лохотрон. От мені Temu цей не понравився. Це воно прийшло зараз Temu. Я хочу подивитися сохранність його, тому що ну, таке ощущение, з AliExpress так не присилають, що ну, наче хтось в футбол грав постійно цим. Ну, цією посилкою. Зараз я ось візьму ножнички. А потім покажу, що з AliExpress. А, і різниця. Це з AliExpress прийшло вчора, а Temu прийшло сьогодні. Тобто з AliExpress ще швидше прийшло, ніж з Temu чи Тема. Тобто дивимося. Уже збрехали, там була товща. Тобто, да, що я замітив, що на Temu дуже сильно брешуть. Тобто, наприклад, Powerbank є, і люди потім в коментарях пишуть. Хорошо, що вони коментарі ще не чистять, да не удаляють. То, що він з батареями йде, а на самом деле він без батареї. Отак от постійно усе, що там. Материнська плата, наприклад, просто. Я дивився, така ціна, а людям поприходила, там вона йде із процесором, з усім, а людям прийшла просто гола материнка. Бо якщо в AliExpress пишуть, там ти внизу можеш вибрати, з процесором можеш вибрати, з етом, то там нічого не було на вибір. Просто, що воно йде в кучі, а прийшла гола. Тобто обман. Тобто це я брав таку двосторонній скотч, він там на рисунку отакий, во, о, понятне діло, не знаю, видно, бо сонце б'є. Отаке не во, ось, подивіться, ну тут пів сантиметра.
Следующее, сказав заведующий. Ну, це діоди. Такі маленькі. Ну, то есть теж на відео вони такі там палець китайський, як пів пальця китайського діода, то есть, типа мощні. Ну, ви самі подивіться, ці пуговички, вони. Хіба вони можуть щось світити? Ну, це таке, як ото в зажигалках. Хорошо, що я ж говорю, що взяв. І там ще й на Temu просто так ти не купиш. Там треба на 400 гривень. Прийшлося 400 гривень даром потратити. Ну як даром? Я старався брати те, що мені треба, якби. Запечатують добре. <laughs> Так що тут пусто? Прикиньте, тут пусто, мабуть. А, неодимові магніти. Знову ж. Тобто на фото було вони отакі, о, різниця, да? І розміри, я ж розміри, я записував розміри, що там полтора на. Ну, не буду. Коротше, вони реально, ну це взагалі туфта. Просто лезвие. Це я хотів обклеїти. Там в мене невеличкий є двигатель, я обклеїти отак по кругу, щоб типу генератор з нього зробити. Просто проекспериментувати. Це ж не то, що я перед вами це. Та я вже я знав, що це говно вони пришлють. Ну, це виходить смазка для електровелосипеда я брав. Написано силиконова. Ну, та ж саме. Там як полруки він показував такий тюбик. Ну, ви бачите, що це. Може, тут його ще й немає. Тобто преувеличення я сразу там замітив, сразу. І в коментарях люди, в принципі, те ж саме пишуть. Що велике преувеличення. Ну, термоусадки. Ну, термоусадки, хто його знає. Може, вони такі й були, от за них нічого не буду казати. Степлер. Показано було там, сразу кажу, що там железний він, ну, то есть это, я вже то есть такий добротний, я вже по этому бачу, який він. Обичне пластикове фуфло. Не знаю, щоб гарно було видно. І це ж я не тестував його. Йо-моє, де він? Він гнеться ось. І це почти 100 гривень.
Вот это да. А це розводняк, я вам кажу. Ну, це переключателі. Мікрики такі переключателі. Ну, надіюсь, що вони нормальні, якби це. Тому що ці переключателі обичні, вони у них там, ну, стяжки. Ёлки-палки. Ну, все реально преуменьшене, все. Вот это да, блін. Я не знаю, що з цією стяжкою можна. Тобто я заказував реально здорові стяжки. Заплатив за них. А це все 400 гривень якраз. Мусор оцей. Да, це, звісно, расстройство. От вам Temu, ось, дивіться. Оце 110 гривень, по-моєму, викинуть просто. Все, воно гнеться, ручка гнеться. Може, там якийсь ограничитель должен бути, я не знаю. Надо буде розбирати його. Тепер зараз відкручу. Тобто, а ось що прийшло із AliExpress. Прекрасна штука, работає хорошо. Единственное, что я вам скажу. Щось, наверное, чи з камери. Бо щось не бачу, що вона знімає гарно. Єдине, що ця батарея теж, вона никудишня. Ну, це безплатний подарок. Це безплатно було. Я всього лиш віддав 35 гривень за цей шнур. І він дійсно скоростний. Тобто він почти там 3 ампера даже. Да, около 3 ампер десь видає. Ну, в мене нема на 3 ампера, там 2,5. І він реально видає Type-C. Тобто 35 гривень і оце безплатно. От самі вибираєте різницю. І оце і мусор. Оце я не знаю, я ж кажу. Це просто мусорна помойна яма, оця тема. Це я вам. Це лично моє мнение, ось самі дивіться. Тобто це все преувеличене, воно реально все було там. Я вибирав, ну там можна було вибирати розміри, ширину, я вибирав здорове, а прислали ось таке. У нас оце таке, воно копійки, навіть тут, якщо зараз піти купити, воно стоїть копійки. Ну не на 400 гривень, це взагалі не робоча штука. Може, я ще не розібрався. Ну вона пластмасова, там написано було железно. Це пластмаса. А мені реально треба така штука, степлер такий. Ну, це дивіться самі. Всім хороших покупок, не так, як мені.